Це у нас заготовки на окопні свічки на осінь. Ми їх будемо заливати парафіном і відправляти вже хлопцям. Вони будуть гріти чай, каву, може, ну, якийсь кип'яточок кип'ятить собі для супу.
Хлопцям на нульовій позиції чай листовий, цигарки, табак, солодощі. Допоможіть, будь ласка. Картонний ящик з таким надписом стоїть у магазині села Шеберинівка Чернігівського району.
У нас в селі дуже добрі люди. Допомагаємо військовим. Чай, табак.
У вас в магазині продається табак чи приносять?
І з дому приносять, і з дому. Рулетики. Ніхто ж нікого не просить. Прийшов саменький, ось бач, купив, вийшла копієчка, так, і ложать.
Так вирішили, що поставимо коробочки, люди щось покладуть, і ми тоді це все відправимо хлопцям із сітками, із свічками. Вчора на Покровський напрямок ми відправили хлопцям чай, каву, солодощі різні, печиво, сухі супи, мівіну, картопляне пюре, енергетики хлопцям потрібно, табак, цигарки, таке всяке. У нас в інших селах кругом нашого старостинського округу також є хаби, які до нас прив'язані, де плетуть маскувальні сіточки, виготовляють свічки окопні. Нас багато, нас вже, напевно, більше сотні.
Вісник Ч. А що ж іще?